Так, доброго часу, мої рідненькі. Дивимося Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро дивимося з десятого по сімнадцяте. І сюди ж, сонечки мої, буде Нікополь, Марганець, Покров і Широке, Кривий Ріг, от всі ці. Зеленодольськ. Давайте всі разом сьогодні будемо дивитися, тому що, на жаль, часу обмаль, а все треба передивитися. Так, отже, Дніпро. Ну, що я вам скажу, Дніпро, тримайтеся. Прильоти будуть не один. Будуть бити в одне місце, попаде в друге. Щось в них буде як... Щось буде після прильоту горіти ще, буде вогонь. Далі момент. Жужики будуть. От з жужиками треба бути дуже обережними. І тут люди вже готуються, так як щось, щось там їх виявляти, ті жужики. Як їх збивати, як їх виявляти. Там, я думаю, що вже все там трошечки, вже знають, як це робити. Далі, другий момент. Ну, прильоти будуть. І прильоти, на жаль, щось більшу частину зіб'ють. Прям, ну, прям хорошу частину позбивають. Але щось і долетить. І те, що долетить, буде з жертвами. І з руйнуваннями, і з жертвами. Ну, я вам скажу, що, що ну, така кількість жертв. Жертви будуть. Дуже важкий тиждень. Дуже прям. Слухайте, ну жертви будуть, перепитала. А, зверніть увагу, дуже велике прохання. А, діти, будуть жертви діти. Ой, та що ж це таке? Прямо аж не люблю такі розклади. Уже хочеться карту перемоги і все. Всі мене запитують, що ж ми будемо дивитися, коли закінчиться перемога? А я кажу, не коли. Ну, всі кажуть, коли ж закінчиться перемога? Що ми будемо дивитися? Я кажу, що значить коли? У нас буде точно ця перемога. І ми будемо дивитися зовсім інші теми. І на той час ми будемо дивитися ті теми, які будуть нас, ну, більше цікавити.
Дивитися гороскопи, ну, вибачайте, якщо вам дуже це цікаво, я можу їх робити. Але, ну, не знаю, мені здається, що військові теми поки що вони більш актуальні. І це те, що мене постійно люди запитують. Мене кожен, кожного ранку відкриваю я там WhatsApp, чи Instagram, чи ту ж саму, чи той самий Viber. У мене вже мінімум там двадцять-тридцять питань, розумієте? двадцять-тридцять питань, двадцять-тридцять питань. Тому якщо я зразу не відповідаю, люди добрі, ну, не ображайтесь, просто бувають прийоми, бувають особисті якісь там зустрічі, буває сім'я. Розумієте, то теж треба приділяти увагу діткам. Тому вибачайте, я розумію, що вам потрібна моя допомога, але моя сім'я інколи теж <laughs> потребує часу. Хочу ще раз Дніпро подивитися. Чи на прильоти. На прильоти. Ну, ще додатково зараз подивлюся, чи будуть жертви. Будуть. Ой, на що я його говорила оце? Навіщо я оце питала? Да, і руйнування будуть, і жертви. Дніпро. Дніпро буде цей тиждень таким. Ну, не дуже мені подобається Дніпро цього тижня. На жаль. На жаль. Ну, що ж, маємо те, що маємо. Прильоти. Ай. Да, Дніпро. От якщо на тому тижні був максимальний сос Запоріжжя, Запоріжжя ми дивилися, там теж, ну, важко буде. Але на цьому тижні максимальний сос ще й Дніпро додається. Ну, ви ж розумієте, що ответочка за міст, вона ж десь та прилетить. Я ж все, ми ж все прекрасно з вами розуміємо. Так, Нікополь. Отже, дивимося Нікополь. Отже, Нікополь. Чи будуть прильоти в Нікополь? Який тиждень буде?
Слухайте, а це щось не... Це не прильот, але якісь руйнування. Це що, жужик? Жужик, напевно. Сто відсотків жужик. Бо це не ракета. Це жужиками вас будуть добивати. Да. Однозначно. Однозначно жужики. М-м-м. Собаки. І руйнування будуть. Нікополь там, ну, уже не ракетами. Ракети нібито як збиваються. А ну, зараз глянемо ще по Нікополю. Нікополь, що це? Нікополь. Чи будуть ракети в Нікополі? Чи будуть ракети? Ой, щось вони там зібралися щось там брати. Брать щось там, Нікополь. У них є бажання його там взяти. Господи, що вони можуть взяти? Ложку в рот, розумієте? Ложку каші, і то, якщо вона в них знайдеться. Якщо вони знайдуть в наших там українських будинках там цю кашку таку заварну. Ну, що вони можуть взяти? Господи, ну, ну, алло. Ну ви що? Ні. Карта дуже класна є у нас. Нікополь український. Ні. Ні. Єдине, що тут у Нікополь трошечки укріпили його чимось. Чимось укріпили для того, щоб, ну от прям, щоб не було Капецович. Капець Капецович, да? Трошечки о, з обстрілами Нікополь буде, трошечки буде краще. Бачите? Навіть башта, ну. Ні, навіть клас. А, трошечки з, іменно з ракетами там щось поставили таке, що воно буде захищати. Від ракет воно буде захищати. Ось так скажу. Воно буде захищати. Але, ну, там можливі оці жужики. Жужиками, от жужиками можуть влупити. Десь. Десь можуть бути руйнування. Так що, ну, не нехтуйте, не нехтуйте сигналами. Марганець. Дивимося марганець. Марганець.
Слухайте, а по Марганцю теж щось поставили. Колесо фортуни. І щось, щоб добратися до Марганця тепер, а, щось там буде дуже важко їм. Можливі прильоти жужиками, гераньками цими, камікадзиками. Але о, будуть, можливо, десь одна там, одна-дві пожежі на тиждень. Але уже я вам скажу, що такого, як було, слава Богу, немає. Але можливі, повторюсь, можливі оці камікадзе, ці дрони, чи... Трясті його матері, як він там називається. Ем... Давайте ще раз подивимось. Ні, десь влуплять. Десь все-таки Марганець буде з моря. Десь якась ракетка пропустять. А так, в принципі, там щось привезли, нагнали, більш-менш нормально. Ну, все рівно. Десь, десь де... Ну, розумієте, вони ж, собака, свої ж здають, розумієте? Свої за баблішечка здають. Да, десь будуть жертви. У Марганці по ночах будуть, по темному, або рано вранці, або пізно ввечері. Десь буде. І буде руйнування, і будуть жертви. Повітряні тривоги в Марганці не будуть стихати. Буде, буде кричать, буде пищать. Можливо, трошечки їх менше стане, але будуть. Єдина ж проблема, розумієте, в чому? Проблема в тому, що жужики, не, нема повітряних тривог при жужиках, розумієте? Тому ось така проблема. Покров давайте дивитися. Покров подивлюся тільки на прильоти там, в принципі. Що там? Десь там може влетіти в Покрові. А Покров збирається, то збирають інформацію. Збирають інформацію, отже ж, здають інформацію по Покрову. Це капець просто. І засилаються якісь ДРГшечки по Покрову. Ось так вам скажу. Да, вербують людей. Пропонують прям людям, щоб вони там здавали, здавали позиції. Здавали позиції. Чи буде прильот? Давайте дивитися по Покрову, чи буде прильот. Ой, можливо, жужиком, але там щось, якась така ситуація буде, що не, неізвісно, що то було. Розумієте? Якась така ситуація буде.
Закрита. Я думаю, що про цей прильот ми навіть і не дізнаємося. Отак. Якийсь такий він буде. Ну, там без жертв буде, але щось таке, щось таке буде. Щось таке буде. Так, широке. Широке. Давайте подивимося, широке. Ой, мама. Широке. Широке мені на цей тиждень дуже не подобається. Прям, прям дуже не подобається. Десь буде палать, і десь будуть е, дрончики. І навіть десь поряд з широким буде ракета. І її, на жаль, не, не збивають. Захист стоїть. Прям, я думаю, що прям влуплять туди. Широке. Будь ласка, максимальний сос на цьому тижні. Небезпека з повітря у вас прям дев'яносто відсотків з того, що влупить. І влупить житловий будинок, де будуть дітки. Коли дивлюсь такі розклади, хочеться просто... Не займуть, але... Слухайте, у вас там якась в селі падлюка є, чоловік, яка краде державні кошти. Дуже важкий тиждень, кажуть, для вас. Широке, будь ласка. Будь ласка, є там от велика ймовірність, що по вас влуплять. Так. Е, улюблений мій Кривий Ріг. Кривий Ріг. Всім моїм клієнтам, всім підписникам з Кривого Рогу, вже там енний мі- мі- місяць, тиждень підряд передаю вам величезний привіт. Я вас всіх вас дуже люблю, обнімаю, ціную, ви мої зайчики. Я вам дуже співчуваю, що у вас така ситуація, але, ну, на жаль, от. Ой, Кривий Ріг. Навіть нічого і говорити поки що. Нема чого говорити хорошого. От хотілося мені вам сказати, що вже просто закінчилося це все.
Ну, щось ставлять, якесь П О, П В О для того, щоб контролювати. Щось привезли, для того, щоб був мир. Да, щось там більш-менш починає цей. Але все рівно, ну, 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 кількість така ракет буде на вас, розумієте, щоб вас розбомбить, чортової матері, розумієте? Що просто вона, ну, вони їх просто фізично не можуть добити. Плюс, розумієте, може бути запуск з двох різних міст. Там, з Білорусі, да, з Білки, з Дерунів, з моря. Третє, вони вже стріляють з цього, з Бердянська, з, ну, з Енергодара. Тобто може бути просто така кількість, що просто, ну, не зіб'ють просто фізично вони всі. Розумієте? Якби там одна-дві, а просто кількість буде така, що десь, да, будуть прильоти. Будуть, будуть руйнування, будуть прильоти, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і давайте, на жаль, ну, цей тиждень, ну, ну він такий, розумієте? Зеленодольськ, Зеленодольськ, там зелена, сіра зона, ну, вже кажуть, що трошечки відбили, да? Наші вже пішли туди. Ой, це можна говорити вже, ні? Вже, да? Вже є там в цьому в новинах, хто там скаже мені, бо я зараз тут ще військову тайну видам в прямому ефірі. <laughs> Ну, там вже не зовсім сіра зона. <laughs> Так, дивіться. Зеленодольськ, він трошечки все-таки захищається. Десь там захищається. Ситуація буде в підвішеному стані проти якихось двох посадових осіб. Одна буде як сім'я, дуже така заможна, і друга як якийсь там чиновник. От вони будуть в чомусь будуть задіяні, і ситуація буде розкриватися. В чому ситуація? Якась як зброя, якась як, ну, щось буде таке, що гуманітарка, ну тут більше такі, більш великі гроші будуть йти на кону стояти. Там розслідується і все буде якось. Рух, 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 рух від Зеленодольська туди рух. Ну, це наших рух. Чи будуть прильоти? Ні, там все... Ой, слухайте, з Зеленодольськом трошечки картина буде краще. Відтіснили. М-м, Ну, коротше, там та територія, боже, не знаю, вже говорив штаб чи не говорив, там території багато вже нашої. Ну, хто не знає, я вас вітаю. От, розказала військову таємницю. А, але так, це мої, от, це моє особисте бачення, моє, все добре. І там, в принципі, трошечки покращиться ситуація. Там колесо фортуни і зірки, так що у Зеленодольська більш-менш покращиться ситуація. Так, жовті води. Жовті води дивимося і Апостолово. Дві точечки. Жовті води. Жовті води. Поприїжджали до вас дуже багато, так як приїжджають до вас. Приїжджають. Ну, виявляють яких, якусь підлоту, виявляють. Виявляють, сажають, дадуть їм люлей. О, знаєте, як дуже багато у вас людей, які а, поприїжджали, це евакуація у кого була. Другий момент. Дуже багато от біженців, тимчасово переміщених осіб, окей. А, друге, між якимись двома, можливо, партіями, можливо, двома якимись журналістами, такими відомими особистостями у вас якась там конфлікт буде. Другий момент. Це те, що, в принципі, є от по області, то це повітряні тривоги. Ну, оскільки, якщо буде летіти в Кривий Ріг, то у вас будуть теж тривоги. Гроші у вас ворують. Ну, а так, в принципі, ну, повітряні тривоги у вас там трошечки залякують, що у вас там можливі якісь там військові дії. Які там у вас військові дії? Алло. Брехуни, блін. Брехуни. Так, Апостолове. Як послухаєш, то, то ядерний удар, то, то ще щось, господи, ну нема нічого, нема. Ну що тут розказувати? Що людей лякати? Все добре. Мені якого удару? В голову удар. Слухала я тут одне. І удари, і, і, і буде бить, і буде летіть, і в Києві буде ядерний удар. Господи, послухала, думаю, господи, що у людей в голові? Мухи. Великі, отакі, зелені з такими очима. Апостолове. Апостолове. Якийсь е- обман по Апостолову, він вскриється. Якогось візьмуть правосуддя, якогось візьмуть придурошного у вас.
Так. Ситуація така підвішена. Трошки нагнітається обстановка, а на обстановку нагнітають, ага, будуть розказувати за дрони. Щоб дрони літають по ночам. Так, вони у вас будуть літати. І десь Апостолово, десь навіть, десь можуть один якийсь придурочний приземлитися. Да, на жаль, на жаль. Але щоб там вони щось взяли, ні-ні-ні. Але буде так якось частково. Дивись, дивіться. Дивись, кажу, господи. Дивіться, Апостолове, вже замов... розмовляю сама з собою. Як Стецько. Дивіться, по Апостолову будуть повітряні тривоги, можливі десь руйнування, можливо, десь прилетить, будуть руйнування і навіть буде, будуть поранені. Оце можливо, тобто велика ймовірність такого може бути. Оце те, що по Апостолу. Ось так. Так, всім дуже вдячна. Всім гарного тижня. Він у нас буде чотирнадцятого жовтня. Він буде, ну, такий свято зі сльозами на очах. На жаль, це свято буде більш для наших військових. Тому, якщо у вас є можливість от в цей день, знаєте, як зробити таку як пожертву для військових, зробіть це. Знайдіть фонд, знайдіть відомий, там, кому ви можете довірити, скільки ви можете. І давайте привітаємо всіх от військових з цим днем. Всім вам дуже вдячна, всім вам тихого тижня і до побачення. Держись, Дніпропетровщина, ось так скажу. Тому що тиждень, ну, дуже важкий. Дякую.